Сміттєвою проблемою Черкас занепокоєні не лише міські екологи та владці. Цим стурбовані й активісти громадських організацій.
Весь берег, той, який ще доступний, да, до, для пересічного черкащанина, весь берег в таких купах сміття, що просто, що просто жах. Це ще старе сміття лежить, да? Зараз почнуться майовки, що називається, почнуться різні е, акції на природі, почнуться відпочинки, і тобто сміття іще збільшиться.
Місто на сміттєзвалище, на думку учасників круглого столу, перетворюють самі городяни. По-перше, вони викидають непотріб у невідведених місцях, а по-друге, не сортують його. Між тим у Черкасах, говорить головний міський еколог Володимир Гусаченко, працює сміттєпереробне підприємство.
Вона переробляє триста, триста тисяч кілограм петпляшки на рік. Це друге по об'єму підприємство на Україні.
Пластикові відходи, розповідає Володимир Гусаченко, підприємство переробляє на синтетичну нитку та експортує у Китай. Проте пластикові пляшки доводиться закуповувати в інших областях. Причина – в Черкасах відсутня культура роздільного збору сміття та не вистачає спеціальних контейнерів. Вирішенням останньої проблеми займається міський відділ екології.
На сьогоднішній день проведений тендер по закупівлі контейнерів для роздільного збору сміття. Перемогла кременчуцька фірма «Влів».
Щоправда, говорить Володимир Гусаченко, депутати міськради не погодили закупівлю спеціального автомобіля. Тому, сподівається головний міський еколог, його купить фірма, що виграла тендер. А допомогу у вирішенні іншої проблеми – прищеплення культури городянам – запропонували активісти «Молодої Черкащини». Вони відзняли соціальні ролики. В одному пропагують роздільний збір сміття, інший присвячений дотриманню порядку у місцях відпочинку. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.